Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». На календарі 9 листопада, неділя, і я пропоную пробігтися по тих новинах, які сталися за минулий тиждень, і тих новинах, які так або інакше, прямо або опосередковано стосуються України. І доки ми, друзі, не почали, я прошу вас підписатися на мій канал «Шалений Кіт» і обов'язково тиснути пальчиком значок дзвіночка, аби вчасно отримувати повідомлення про нові ролики, а моїх давніх підписників ще раз прошу перевірити підписку на мій канал. Так ось, починаємо з головної події тижня, тобто чергового російського удару по енергетиці України, ракетно-дронового удару. Як кажуть в Центренерго, це був самий масштабний, самий потужний удар з початку повномасштабного російського вторгнення. Небачена раніше кількість ракет та незліченна кількість дронів, які по кілька штук на хвилину цілили по тих самих ТЕС, які ми відновили після нищівної атаки 2024 року. Ми заради безпеки мовчали, але зробили все, щоб українці перезимували зі світлом і теплом минулу зиму і подолали шлях крізь пекельні випробування, щоб вдало розпочати нинішній опалювальний сезон. Не минуло і місяця від попереднього удару, і сьогодні вночі одночасно ворог гатив по всій нашій генерації. Станції у вогні, наші ТЕС не військові об'єкти. Ми не виробляємо зброю, у нас працюють цивільні люди. Ми зупинилися. Нині нуль генерації. Нуль. Ми втратили те, що відновлювали в цілодобовому режимі повністю. Кожен раз ворог б'є ще жорсткіше, ще цинічніше. Ну, що, друзі, я можу сказати? Ну, наприклад, по моїй власній квартирі сьогодні я отримав, вірніше, учора ввечері я отримав графіки відключень, і цілом за добу світла не буде десь 10, тобто 11 годин. Там три графіка відключення, тобто будуть три відключення. Одне було вночі, я його, безумовно, не помітив. Зараз ось скоро буде знов відключення і таке інше. Сказати, щоб взагалі була проблема величезна, я не скажу. Тобто 10 годин – це, звісно, неприємно. Але Україна тримається. Це був не перший і, на жаль, не останній удар російських окупантів по нашій енергетиці. Вони спрямовані на те, щоб у людей в домах не було світла, не було води, не було газу. І як там на Росії вважають, що тоді українці вийдуть на вулиці з питаннями до своєї української влади. Це як же ж треба не розуміти суть українського народу, суть української нації, аби думати про таке. Українці чудово розуміють, хто наносить ці удари. Українці чудово все бачать, чудово все чують. Заяви російських пропагандистів про те, що ми взагалі-то з українцями ми один народ, і ми очень сильно, мы максимально сильно любим украинцев, а все вопросы вот в українській владі. Да, ми все чудово бачимо, все чудово чуємо і все чудово розуміємо. Тим не менш, друзі, якщо зранку ви звикли, виходячи на вулицю, завітати до своєї улюбленої кав'ярні якоїсь, я не знаю, поруч там 100 метрів, 200 метрів, і випити ранкову чашку кави, то, будь ласка, ідіть. Бо кав'ярні працюють, магазини працюють, великі магазини, маленькі магазини. Весь дрібний бізнес працює. Так тарахтять генератори. Так, ну, хтось скаже, незвичний, для мене вже звичний звук цих агрегатів, але тим не менш, все працює. В свою чергу, друзі, наш гарячо любимий президент України Володимир Зеленський, прям максимально гарячо любимий, вже знайшов винних в тому, що об'єкти критичної енергетичної інфраструктури або не захищені, або захищені погано. І цією людиною виявився, ніколи не узнаєте хто. Це, тадам, як то кажуть, колишній очільник Укренерго, який вже рік як не очільник. Але ось його призначили цапом відбувайлом, тобто козлом відпущення. Це він винен в тому, що об'єкти, як я кажу, енергетичної інфраструктури погано захищені. Екс-очільник Укренерго Володимир Кудрицький не зміг забезпечити безпеку енергетики України. Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час брифінгу. Він, ну мається на увазі Кудрицький, був очільником великої системи, і ця система мала забезпечити безпеку нашої енергетики. Він повинен це робити, і він це не зробив, вважає президент України. Водночас Зеленський додав, що немає жодного особистого ставлення до Кудрицького. В свою чергу, пан Кудрицький на своїй сторінці в Фейсбуці назвав коментар президента досить курйозним. Укренерго дуже погане. Побудувала разом з агентством відновлення 74 антидронових сховища для автотрансформаторів, тоді як інші побудували 0. Висновок очевидний. Програма розбудови укриттів провалена саме агентством та Укренерго, написав пан Кудрицький на своїй сторінці в Фейсбук. Можна довго жонглювати, кидатись какашками в той бік чи в інший бік, шукати винних. Ну ось призначили Кудрицького, який вже рік не є очільником Укренерго. Але я щось не чув, та я навіть і не бачив якоїсь системної роботи по вирішенню цього питання, системної роботи по захисту українських об'єктів критичної інфраструктури. Як тільки кудись щось прилітає, одразу починається гризня. Хто винен, хто зробив, хто не зробив, і пішло-поїхало. Чи знали ми, що взимку 25-26 року, тобто зараз, російські окупанти будуть бити по нашій українській енергосистемі, по нашій енергетичній інфраструктурі? Питання <laughs> очевидне, звісно ж. Тому що вони це робили минулою зимою і позаминулою зимою. І були відключення, і люди сиділи там по 10, по 12 годин, а хто і по добі без світла. Тобто прорахувати подальші дії країни-агресора, ну не то, що просто, елементарно, скажімо так. І якщо б була б системна робота, якщо б залучили б не гасла, красиві лозунги, там, ну, у нас вміють. От що у нас вміють, це от прям про красиві лозунги. От ці всі платформи миру і інша лабуда, про які поговорили, усі поговорили, і там якось то зібрали, гроші на це витратили. А що далі? Да хер його знає, що далі. А взагалі не цікаво, що буде далі. Далі буде щось інше, щось нове вигадаємо. Тобто залучіть фахівців в питаннях безпеки енергетичних об'єктів і в рамках країни зробити програму і призначити одну відповідальну людину. Наприклад, міністр енергетики. Або, ну, нехай буде очільник Укренерго, але одну. Тому що тоді простіше питати, задавати питання. І ця людина знає, за що вона відповідає. А коли у нас той відповідає за це, этот відповідає за це ж саме, той за це ж саме, але він третій. І врешті-решт, ну, виходить, хто знає що. До речі, друзі, ви, напевно, помітили невеличкі тут зміни в моєму інтер'єрі. Намагаюсь поміняти картинку, тому що те, що я бачив, мені не подобалось. Ще от психану, пофарбую стіну ззаді і думаю, що буде більш-менш вінтажна <laughs> лампа. <laughs> Поїхали далі. Взагалі-то, друзі, наш гарячолюбимий, максимально гарячолюбимий президент Володимир Зеленський вміє призначати винних. В провалах, за які він мусить відповідати як президент України. Тому що як щось, якась та перемога, то він перший. Я, от дивіться, який я молодець. Нагадаю історію зі звільненням Херсону, коли не пускали журналістів, доки туди не приїде президент України. Ну, тому що він перший, це ж його перемога, ні хрена, ні війська, його перемога. А як тільки якась та проблема, як тільки треба приймати якісь та, ну, незручні рішення, тоді він Він призначає винних. Нагадаю, друзі, що в грудні 2023 року Володимир Зеленський фактично відмовився від пропозиції на той час головнокомандуючого Збройних сил України генерала Валерія Залужного мобілізувати до війська ще 500 тисяч чоловік. Валерій Залужний, як головнокомандуючий Збройними силами України, дивився вперед на перспективу. Тому що мобілізувати людей – це ж не означає одразу ж наступного дня їх поставити до війська. Ні. Їх треба підготувати, треба сформувати підрозділи. Ці підрозділи треба обкатати на полігоні, зробити батальйонні навчання, бригадні навчання і таке інше. Тобто це час. Валерій Залужний дивився на перспективу. В лютому 2024 року Валерія Залужного зняли з його посади, призначивши вже головнокомандуючим Збройними силами України Олександра Сирського. І тоді, зокрема, Мар'яна Безугла дуже гарно себе почувала, писала хвалебні оди тому ж Сирському в мережі Facebook. І ми з вами, друзі, обов'язково про це поговоримо, але в іншому ролику. Але тоді лише починалися проблеми. Тому що коли у тебе нема системної роботи, коли ти не знаєш, що ти будеш робити через місяць, через півроку, через рік, через 2 роки, у тебе, врешті-решт, з'являються величезні, просто глобальні проблеми. Що тоді сказав Володимир Зеленський?
Я на сьогодні, не я особисто на сьогодні не бачу поки що потреби мобілізувати 500 000 людей. Скажу вам так. Так. Я вважаю так. Не тому, що мені хочеться якось зараз відповісти і комусь сподобатись. Просто це люди, які... Це не тільки життя, життя номер один. А друга історія – це є відповідні дії, є відповідні операції. І тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що 500 000 треба мобілізувати. Це друге. А третє, я хотів би вам просто сказати, що це ще гроші. І як би хто там не ставився, всі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів.
До речі, якщо ми так або інакше зачепили питання мобілізації, то як вже не обговорити ситуацію, яка сталася минулого тижня? Ситуація в якомусь та сенсі, напевно, анекдотична. І можна було б пореготати, якщо б не було б скоріш сумно, ніж смішно. Минулого тижня в Україну фактично інкогніто завітала Анджеліна Джолі.
Американська акторка, фотомодель, режисерка, амбасадорка доброї волі ЮНІСЕФ, володарка двох премій «Оскар» і так далі. Також вона колишня дружина не менш відомого Бреда Піта.
Гектор!
Так ось, під час відвідування міста Херсон, яке, до речі, щодня потерпає від російських ударів і бомбових, і артилерійських, і ударів дронів. І ось акторка приїхала, американська акторка приїхала туди, і треба віддати їй належне. Під час відвідування цього міста на блокпосту кортеж Анджеліни Джолі був зупинений, ну, тому що перевірка документів, тому що війна, вибачте, тим паче Херсон, це ж поруч з ЛБЗ. І ось до охоронця пані Джолі, він же виявився водієм, у представників ТЦК, які були на тому блокпості, з'явилися питання. Боже мой, шок, кіпіш, істерика на всю Україну. Всі засоби масової інформації одночасно почали обговорювати лише цю тему. Всі, і блогери також. Таке враження, що інших проблем в Україні не існує. Я чомусь подумав, думаю, стоямба, думаю, що працівники ТЦК взагалі дахом поїхали. Охоронець пані Джолі, він же ж, напевно, там американець або британець, або ще хтось. Ні, ніфіга. Виявився нашим хлопцем з Кропивницького, тренер по самбо і таке інше. Його затримали і, скажімо так, спроводили до найближчого ТЦК. Кортеж поїхав собі далі, а він залишився. І ось що з цього приводу каже брат затриманого. Він розповів, що Дмитро проходив військову підготовку в льотній академії, але ніколи не служив у ЗСУ. Водій мав медичну довідку про непридатність до служби через хронічне захворювання спини. Проте, за інформацією Суспільного, у Миколаївському центрі комплектування цю підставу не визнали. Під час перевірки з'ясувалося, що він є офіцером запасу і не має підтверджених підстав для відсрочки від мобілізації, заявили представники установи. За словами військових, чоловік може бути придатним до несення служби у небойових підрозділах у сфері логістики, зв'язку, охорони чи підготовки кадрів. Як повідомляє The Telegraph, після з'ясування обставин пана Дмитра відпустили, але зобов'язали пізніше з'явитися до військкомату. Що заважало раніше пану Дмитру прийти до ТЦК і підтвердити свої проблеми зі спиною, я не знаю. Таких, до речі, дуже-дуже багато в нашій країні. Люди чомусь сподіваються, ну, на славнозвісне авось. Авось проканає. Якщо у тебе проблеми, ти йдеш, проходиш ВЛК, і ВЛК вже призначає, скажімо так, твою придатність або непридатність до військової служби. Часто й густо когось зупиняють на блокпосту, зупиняють ТЦК для перевірки документів, І виявляється, що у людини є троє дітей. Наприклад, двоє дітей його, а ще одна дитина, ну, там опікунства. Але це опікунство належним чином не оформлене. І починаються проблеми. З іншого боку, ну, з одного боку ТЦК, з іншого боку, скажімо так, ну, людське ставлення до такої ситуації. Але проблема існує. Ще раз, в Україні величезна кількість людей, які спокійно ходять по вулицях, тому що у них є в додатку Резерв Плюс вказана їх непридатність, наприклад, до військової служби, тому що у нього, наприклад, троє дітей або він заброньований. І якщо його зупиняють, як мене колись зупинили, я показав додаток, навіть не доставав свій документ, який постійно зі мною. Представник ТЦК подивився, сказав, все, немає питань, їдьте собі далі. Друзі, ми з вами обов'язково поговоримо загалом про ситуацію з ТЦК, з мобілізацією і таке інше. Пишіть ваші питання в коментарях, але дуже вас сильно прошу. Пишіть щось притомне. Якщо хочеться просто написати якусь то лайку, ну, питань нема ніяких. Я просто видалю, а то і забаню одразу. Все буде залежати від мого настрою. Новина, як то кажуть, з болот. Лавров, той самий Сергій Лавров, який міністр закордонних справ країни-агресора, начебто втратив прихильність Володимира Путіна, світового злочинця, а за сумісництвом президента Російської Федерації. Хоча вже 7 листопада Кремль спростував припущення про те, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров втратив прихильність російського президента. Після того, як минулого місяця були відкладені спроби організувати саміт між російським лідером і президентом США Дональдом Трампом. Нагадаю, що після телефонної розмови Марка Рубіо, представника Сполучених Штатів Америки, з Сергієм Лавровим, майбутня зустріч, про яку вже всі говорили, зустріч Трампа і Путіна, зустріч в Будапешті, була відкладена. Тобто Марк Рубіо, слухаючи якийсь то бред, який йому Лавров ніс в телефонну слухавку, просто поклав її і все. І після цього зустріч, яка начебто вже була ось-ось, як то кажуть, на мазі, зустріч Путіна з Трампом, була відкладена на невизначений термін. Лавров, 75-річний досвідчений дипломат радянської епохи, відомий своїм жорстким стилем ведення переговорів, цього тижня не був присутній на важливій зустрічі в Кремлі, яку зазвичай відвідував. Крім того, Путін обрав іншу особу для участі у саміті G20 в Південній Африці наприкінці листопада. Хоча раніше саме Лавров виконував цю роль, пише Reuters. Протягом 2 тижнів поспіль Міністерство закордонних справ також не розкривало плани поїздок Лаврова та його виступи на наступний тиждень.
Ці події посилили спекуляцію про те, що Лавров, який обіймає посаду міністра закордонних справ понад 2 десятиліття, міг втратити прихильність Путіна через провал планів щодо саміту в Будапешті. На запитання, чи має Лавров проблеми з Путіним, речник Кремля Дмитрій Пєсков відкинув цю ідею. "Я дам вам коротку відповідь. У цих повідомленнях немає ні краплі правди", сказав Пєсков журналістам. Уж кому-кому, а Пєскову ми віримо безапеляційно. От якщо сказав ні, значить, як відрізав. Так же, друзі? А може, в цій всій ситуації є інша проблема, верніше, додаткова. Не тільки провалений саміт Трамп-Путін в Будапешті, а взагалі та провалена політика дипломатії в Центральній Азії. Тому що цього тижня сталося те, що, я не знаю, рік тому важко себе було і уявити.
В Белом доме прошел саммит С5+1 с участием президента США Дональда Трампа и лидеров Казахстана, Кыргызстана, Таджикистана, Туркменистана и Узбекистана. Основной темой переговоров стал доступ к богатым минеральным ресурсам Центральной Азии, за влияние в которой активно конкурируют США, Китай и Россия.
Уявляєте собі вираз обличчя Путіна, коли він лише спостерігав, як представники п'яти країн, навіть <laughs> члени ОДКБ фактично там, сіли і поїхали не в Москву, вони поїхали в Вашингтон. І йому залишилось тільки що? Тільки, ну, розводити руками. Фактично він втратив контроль над представниками цих країн. Президент Таджикистану Емомалі Рахмон заявив, що його країна має дуже багаті, безмежні критичні мінеральні ресурси. Але він також натякнув на те, що країна знаходиться у складному геополітичному сусідстві між Росією та Китаєм. Це робить партнерство із США ще важливішим, сказав Рахмон. Ми дуже прагнемо продовжувати тісну співпрацю з питань безпеки, якими ми так стурбовані. Зустрічі в Білому домі відбулися після того, як двопартійна група сенаторів внесла в середу законопроект про скасування торгівельних обмежень радянських часів, які, на думку деяких законодавців, стримують американські інвестиції в країни Центральної Азії, що стали незалежними після розпаду Радянського Союзу в 1991 році. І тут навіть, друзі, питання не стільки в цих, от, скажімо так, мінеральних ресурсах, про які говорить представник, верніше, президент Таджикистану. Питання в іншому. По інформації, яка є в Фейсбуці на сторінці блогера з дивним ніком Бандерівець на службі Держдепу, дві країни, якщо не помиляюсь, Узбекистан та Киргизстан, домовились, фактично домовились з Трампом віддати деякі військові бази в оренду Сполученим Штатам Америки на розташування, наприклад, їх військово-повітряних сил.
Ще раз, уявіть собі рожу Путіна, якщо це правда, після таких новин. Він тут стирає фактично частину України з лиця землі, тому що безпека, НАТО, все оце, от, ну він же ж геній, він же ж світило тактики та стратегії політичної мається на увазі. Правда, як тільки він почав повномасштабне вторгнення в Україну, одразу дві країни, які до цього були фактично нейтральними, мається на увазі Фінляндія і Швеція, одразу вступили в НАТО. І ось, будь ласка, ще один дзвіночок. Аж 5 країн фактично приїхали до Трампа домовлятися про торгівельні відносини, а дві країни, якщо все ж таки, повторюсь, якщо це правда, вже готові віддати деякі свої військові бази в оренду США для розміщення військово-повітряних сил. Ще, друзі, є одна новина, яку я хотів би підсвітити, скажімо так. Новина неприємна, але, тим не менш, треба і такі новини обговорювати. Командира українського батальйону безпілотних систем звинуватили у недбалості після проведення церемонії нагородження солдатів у Дніпропетровській області на початку цього місяця, попри заборону. ДБР 7 листопада повідомила, що на військове зібрання було здійснено напад з боку Російської Федерації. За даними Генеральної прокуратури, внаслідок удару загинуло 12 військовослужбовців та 7 цивільних осіб. Ще 36 отримали поранення. За даними слідства, офіцер 1 листопада організував урочисті збори та церемонію нагородження для понад 100 військовослужбовців у прифронтових районах Дніпропетровської області, зокрема в місцях перебування цивільних осіб. Я не знаю, як це коментувати. Я зараз кажу не як блогер Олексій Петров, я кажу як капітан запасу Збройних сил України і як колишній командир роти ударних БПЛА. Я ніколи не мог знайти відповідь на просте питання. Навіщо в умовах сучасної війни, коли засоби розвідки вже стали зовсім іншими, коли над тобою можуть постійно висіти російські дрони, ну там десь дуже-дуже високо, але Орлан з відстані ОЛЯ бачить, що там коїться, коли існує агентурна розвідка, яка дуже чітко може ідентифікувати, що кожного тижня, мається на увазі кожної неділі, цей йолоп з погонами полковника в приміщенні клуба збирає офіцерів для того, щоб провести підсумки тижня, і вони там сидять 3 або 4 години, я зараз не вигадую, тому що було і таке. Навіщо? Щоби що? Величезна, просто величезна божевільна проблема військової освіти в Україні, то що люди, які закінчують військові навчальні заклади, військові вищі, скажімо так, вони не знають, що в житті та бувають по-іншому. Дуже багато хто сміється з давньої-давньої приказки військових армійських часів, мається на увазі, що в армії кругле переносять, а квадратне перекотують. Ну, мовляв, ха-ха-ха, нічого ж собі. Да ні, навіщо щось нести, перекотувати, а якщо це можна взагалі-то перевести? Це я вам кажу як цивільна людина, яка працювала в цивільних підприємствах. Коли мені треба було провести нараду як командиру роти, я жодного разу не збирав своїх військовослужбовців, своїх, мається на увазі, командирів взводів у себе десь там, я не знаю, в кабінеті, у мене не було кабінету, але на якоїсь локації. Жодного разу. Тому що я чудово розумів виклики, чудово розумів, скажімо так, загрозу. Все ж таки, рота ударних БПЛА дуже потужна сила, дуже досвідчені пілоти, які щодня мої хлопці мінусували російських окупантів. Тому усі свої наради я проводив завдяки її величі інтернету. Тобто через Zoom, через інші ресурси, скинув повідомлення, посилання. Хлопці зібрались, годину поговорили, визначили проблеми, шляхи їх вирішення, заслухав командирів взводів, все, на цьому все закінчилося. Але, як я розумію, треба обов'язково зібрати роту, 100 чоловік – це рота, для нагородження, щоб вони ще постояли, це ж не 3 хвилини, зібрались і розійшлись. Ні, ні хрена, вони ще стояли. Аби, я не знаю, аби що. Аби ось, будь ласка, 12 загиблих, тобто пів взводу. Просто так. Я жодним чином не хочу зараз, скажімо так, звинувачувати в чомусь то командира батальйону, але якщо це правда, якщо зібрали людей на нагородження, не вперше, не вдруге і не вп'яте таке трапляється, то я не знаю, як це нормально коментувати притомними словами. Коли мені треба було нагородити моїх хлопців, коли мені со штаба подзвонили і сказали: «Кіт, приїжджай, тут на твоїх прийшло 3 десятка нагород», я забрав всі ці нагороди, таку стопку, це були золоті хрести, зібрав по одному командирів взводів, віддав їм нагороди, сказав: вручи хлопцям, скажи там гарні слова від командира батальйону, від мене. Я потім написав все це вже в чат. Тобто я діяв як сучасна людина. Але ні, треба Ой, ладно, як то кажуть, немає мені, друзі, більше слів. І саме большой нюанс, що це ж не останній випадок. Є чітка заборона вже начальника Генерального штабу заборонити от такими здоровенними буквами. Виявляється, що до сраки для деяких потужних, потужних полковників, подполковників, майорів і інших посадових осіб. І, будь ласка, Україна просто лишилась одразу ж піввзводу якоїсь то роти ударних БПЛА. А якщо це було нагородження, то це були точно не новачки. Точно не новачки. І, ну, як то кажуть, далі думайте самі. Всім гарного дня, друзі! Дякую, що додивились до цієї хвилини. Якщо ви додивилися, то напишіть про це в коментарі. Дуже сподіваюся, що наступний тиждень буде менш напружений для України. Хоча війна нікуди не поділася, вона йде, і під Покровськом дуже-дуже напружена ситуація. Наші воїни б'ються як тільки можуть. Росія спалює, просто спалює підрозділи своєї піхоти в наступах на Покровськ, і зараз там, ну от, зійшлися, як то кажуть, коса та камінь. Всім гарного дня, повторююсь, слава Україні і слава нашій українській армії.